Доброго дня, я Леона Єлизавета, учениця 10 класу Бериславського опорного закладу "Академічний ліцей" Бериславської міської ради. Сьогодні в нас буде проект виявлення крохмалю в харчових продуктах. Для нашого проекту ми будемо використовувати зразки харчових продуктів: це картопля, морква, яблуко, борошно та рис. Також настоянка йоду і те, чим вам буде зручно набирати йод та крапати на зразки. Також обов'язково не забуваємо про особисту безпеку. Виконуючи дослід, ми беремо настоянку йоду, беремо краплю йоду та капаємо по краплі на кожен з зразків. Якісною реакцією на крохмаль є зміна забарвлення дослідженого зразка з темно-коричневого кольору, притаманного для йоду, на темно-синій. Зміну кольору, якщо вона буде, треба спостерігати на протязі декількох хвилин. Пройшло декілька хвилин, то ми можемо подивитися наш результат. Як ми бачимо, картопля дуже сильно змінила свій колір. Йод змінив колір на темно-синій. Це свідчить, що в картоплі міститься крохмаль. В моркві не змінив колір, в яблуці також не змінився колір. В рисі колір змінився, він тепер темно-темно-синій. А ось борошні також не змінився. Тож, який ми можемо зробити висновок? Таким чином, завдяки знанням з хімії, ми в домашніх умовах можемо зробити аналіз харчових продуктів на вміст крохмалю завдяки йоду.
Я учень 8 класу Бериславського опорного закладу "Академічний ліцей". Хочу показати вам кілька дослідів з рубрики "Хімія на кухні". А саме дослід з чаєм каркаде та оцтовою кислотою і содою. У нас є три стаканчики з чаєм каркаде, стаканчик, де є оцтова кислота, чашка з водою, сода та оцтова кислота. Зараз я в перший стаканчик додаю воду, І ми бачимо, що нічого не змінилося. Потім у другий стаканчик я додаю соду. Та ми можемо спостерігати бурхливу реакцію та те, що забарвлення чаю каркаде змінилося з малинового на чорний. Третій стаканчик я додаю оцтову кислоту. Та колір чаю каркаде стає червоним. <clears throat> А зараз я проведу дослід, який іспользується при приготуванні пиріжків та оладок. Я додаю в стаканчик з оцтовою кислотою соду. Саме завдяки цій реакції виділяється вуглекислий газ, який робить тісто пухким, а пиріжки пухкими та смачними.
Доброго дня, мене звати Вадим Баранніков. Я учень 8 А класу Бериславського академічного ліцею. На даному відео я хотів би показати реакцію зробленого мною в домашніх умовах так званого природного індикатору з водою, пральним порошком, содою, розчином аміаку, лимонною кислотою та оцтовою кислотою. Як ми знаємо, індикатор – це речовина, яка при потраплянні в лужу середовище змінює своє забарвлення на зелений та жовтий. І при потраплянні до кислотного середовища вона змінює свій колір на червоний та малиновий кольори. Зараз я розповім, як же я виготовив з буряка в домашніх умовах цей індикатор. Я натер буряк та прокип'ятив його 2 хвилини, потім процідив його в цю склянку. Він уже встиг охолонути. Тут у мене вода, пральний порошок, сода, розчин аміаку, лимонна кислота та оцтова кислота. Зараз я буду насипати кожен із інгредієнтів в відповідну йому склянку. Потім буду додавати декілька капель мого створеного мною індикатору в кожну склянку. І побачимо, як вони змінюють свої забарвлення.
Тож, зараз я буду по декілька капель води сипати в кожну з цих склянок. Почнемо з води. Як ми знаємо, індикатор не повинен змінювати своє забарвлення у воді. Зараз ми це перевіримо з нашим індикатором. Як бачимо, він не змінив свій колір, лише став трішки більш прозрачним. Тепер додаємо його до прального порошку. В умовах лабораторії ми могли б це робити піпеткою, але в домашніх умовах це можна робити за допомогою ложки. Але обов'язково треба пам'ятати заходи безпеки. Сипемо в кожну склянку по декілька капель. Тож, ми насипали в кожну зі склянок по декілька капель нашого універсального індикатору з буряку. Зараз покажу вам зміни, які виготовилися. Пральний порошок змінив свій колір на ледве-ледве малиновий. Сода змінила свій колір на малиновий. Розчин аміаку змінив свій колір на ярко-зелений. Лимонна кислота змінила свій колір на червоний, та оцтова кислота змінила свій колір на малиновий. Тож, в цьому відео я показав вам, як можна виготовити в домашніх умовах індикатор.
Вітаю! І сьогодні я проведу експеримент та покажу, як працюють природні індикатори в нашому житті. У нас такий експеримент, нам потрібна фіолетова капуста або буряк, який ми повинні зварити на протязі 10-15 хвилин, а потім остудити його і зробити концентрат. На жаль, моя камера не записала той момент, як я варила капусту, тому зараз я вже на стадії приготування саме концентрату. Я проварила капусту і остудила її. І зараз я зробила фільтр з бумаги і буду чекати, коли воно все опуститься. Потім ми будемо дивитися реакцію з різними розчинами. Ось такі розчини у нас є. Тут розчин оцету з водою, лимонної кислоти, газована вода, сода з водою, порошок та аміак. Нарешті, через деякий час в мене натекло от стільки концентрату, тому зараз я це прибираю і будемо змішувати з нашими розчинами. Перед вами розчин з оцтом, і зараз ми подивимося, яка буде реакція. Наша водичка стала рожевою та дуже гарною. Так, перед нами розчин з лимонною кислотою. Ми зараз також додаємо. О, зараз вона також стала рожевою. Зараз перед нами газована вода, і ми дивимося, як вона міняє колір. Вау, вона стала фіолетовою. Дуже гарно. Зараз це розчин соди з водою, і також ми додаємо. Вона залишилася просто синенькою. Пральний порошок з водою. О, він став зеленим. Розчин аміаку з водою. Він став ярко-зеленим. Це дуже гарно виглядає. Ось так ми бачимо, що в лужному середовищі змінюється колір від жовтого до зеленого та синього, а в кислому індикатор стає червоним та рожевим. Ось такий цікавий експеримент, тому до побачення!